Сотий день народження. Дожити до такого поважного віку хочуть усі, але як це зробити, знають одиниці. Серед тих, кому відома таємниця довголіття, Віра Литвин Генель, або знана у підпіллі ОУНівців як Галичанка. Справжній вишкіл патріота проходили у пані Віри усі молоді дівчата, які у сорокових хотіли вступити до лав Організації українських націоналістів. Вчителька за фахом і справжня націоналістка одинадцятого жовтня відсвяткувала свій ювілей.
Пані Віра вже вкотре приміряє свій старенький однострій. Жінка зізнається, вже й не пригадує, який у неї сьогодні день народження. Але точно знає, пів свого життя провела у боротьбі за незалежну Україну.
Вчила, щоб вони були щирими українками.
Розповісти усі деталі колишня зв'язкова ОУН у свій сотий день народження не може. Спогади ювілярки озвучує онука. Арешт, знущання енкаведистів, важка дорога до Сибіру та каторжна робота у шахтах й досі у пам'яті старенької.
Ті закрили вагони і поїхали, а ті всі заянчали. Дуже і так той голос, каже, мені до тих пір в цьому, в пам'яті, о, бачите, махає головою, що так, в пам'яті залишається назавжди. Я не можу, каже, того зойку перенести до тих пір.
Ви зробили дуже велику справу, ви зробили великий вклад, і ще раз вам хочу подякувати за це.
Дуже дякую.
Коли пані Віра вчила бути справжніми патріотами юних дівчат, Василь Данилків захищав їхній спокій. Свій дев'яносто третій день народження одинадцятого жовтня відзначив учасник УПА. Чоловік й донині не стомлюється говорити про боротьбу за вільну Україну.
Люди боялися. Чому боялися? Ми озброєні, їсти теж хочемо. А хто буде годувати? Держава не йшла до людей, аби люди годували.
Довгожителі запевняють, таємниця довголіття єдина – бути вірним своїм ідеям та любити свою державу. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».